Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Радько Андрій Олександрович народився у Києві 17 лютого 1983 року. З дитинства мав пристрасть до автомобілів, власне через те й отримав у війську позивний «Шкода». Юний Андрій, закінчивши школу, обирає військовий ліцей імені Богуна, куди вступає у 1997 році. Молодому і амбітному йому стає до душі військова справа. Це бачить його керівництво та викладачі, і згодом Андрій бере участь у військових парадах у місті Києві. Красивий атлет, в очах якого горить завзяття. Проте Андрій не планував залишати свого дитячого хобі, і воно стає професією. Після закінчення національного транспортного ВНЗ в 2005 році хлопець влаштовується на роботу менеджером у перший автоцентр «Шкода», де відточує навички та вдосконалює вміння у галузі, яка найбільше до душі. З початком АТО Андрій долучився до 72-ї окремої механізованої бригади, яка брала участь у війні на сході України у складі сил АТО на Приазов'ї та під Авдіївкою. А на початку 2022 року обороняла Київ, беручи участь у запеклих боях за Ірпінь, Гостомель, Бучу, Мощун. Після початку повномасштабного вторгнення Андрій повертається у стрій своєї 72-ї ОМБР старшим лейтенантом та стає на захист своєї землі та родини і обороняє Київ. А потім були одні з найзапекліших боїв під час оборони Києва – бої за Мощун. Артилерії у ворога було без ліміту, десятки гелікоптерів, цілі колони бронетехніки. Понад 3 тижні безперервних наступальних та оборонних операцій і звитяжність героїв, про яку можна буде зняти не одне кіно. У одній з таких битв 13 березня 2022 року Андрій Шкода загинув героїчною смертю, стоячи зі зброєю на захисті своєї країни і свого міста. Він герой, і ми пам'ятатимемо його до віку, до скону. Завдяки йому усі добрі ранки і добрі новини. У його сина і доньки немає батька, тому що цей батько захищав кожного з нас. Вічна слава герою!